За що на кладбище Жовтові посилав фотографії на військових могилах.
А навіщо це ви зробили?
Був випивший.
А де ви фотографії подівали?
Там нижче я каюсь, більше не буду.
У Вінницькому районі поліцейські встановили та затримали чоловіка, який пошкодив фоторамки на могилах військових. Повідомлення про злочин надійшло вісімнадцятого грудня. Правоохоронці встановили особу, причетну до вчинення вказаного злочину. Ним виявився мешканець сусіднього села тридцяти п'яти років, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. Зі слів чоловіка, він пішов на такий злочин через те, що перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він затриманий у процесуальному порядку, вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За вказаним фактом триває досудове розслідування кримінального провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, це наруга над могилою. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.